Його називають «янголом у пікселях», бо щодня під кулями рятує життя захисникам. Ерік Глеба – військовий медик 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади. В історію краю увійшов, евакуювавши з-під обстрілів понад 1000 поранених. Це рекорд області, а ще символ мужності і професіоналізму.
Для мене це не спортивний рекорд, а узагальненим показником ефективності та підтвердженням визнання щодо кількості проведених евакуацій поранених, а також якості наданої медичної допомоги. Такий результат унікальний, адже він демонструє не лише кількість, а й якість медичної допомоги на одному з найважливіших етапів – першому, коли від швидкості та професіоналізму дії залежить життя людини.
На фронті за покликом серця кожна евакуація – це боротьба за життя. У найкритичніші моменти серед куль і вибухів він рятує поранених, часто сам ризикуючи життям.
З початку повномасштабної війни в Україні і по теперішній час близько сотні евакуацій закарбувалися в моїй пам'яті на все життя. Всіх їх об'єднують наступні складові: швидкість прийняття рішень в бойових умовах, вкрай важкий стан поранених та, звісно, загроза для власного життя. Крайній такий випадок – це надання медичної допомоги та порятунок життя військовослужбовця з вогнепальним кульовим пораненням скроневої ділянки голови. Медична допомога надавалася за допомогою включених засобів радіоелектронної боротьби від можливого ураження медичного екіпажу окупаційними терористичними дронами камікадзе.
Наразі медик у гарячих точках на Запорізькому напрямку. Як витримує психологічно – далі пряма мова.
Психологічний стан значно покращується, коли є усвідомлення, що військовослужбовці, яким було надано медичну допомогу, після подальшого успішного лікування в шпиталях та військово-медичних клінічних центрах, інститутах повертаються живими до своїх рідних та близьких.
До війни Ерік працював лікарем швидкої медичної допомоги. У 2015-му після закінчення навчання в Естонії пішов добровольцем на схід. У 2019-му підписав контракт і став військовим медиком 128-ї ОГШБ. Пройшов шлях від санінструктора до лікаря.
Російський окупант та агресор порушив всі норми Женевської конвенції, чим самим обирає пріоритетною ціллю військових медиків, екіпажі військових медиків, які перебувають на лінії бойового зіткнення на чергуванні. Вони стріляють по стабілізаційних пунктах, лікарнях, шпиталях. Саме тому завжди потрібно було мені особисто ризикувати власним життям, щоб врятувати своїх побратимів. У мене, крім офіційного дня народження, ще 10 неофіційних.
Вічна пам'ять тим військовим медикам, які загинули, надаючи допомогу пораненим. Я щиро вдячний всім, хто завжди був і є залучений до проведення евакуації. Це і водій, і бойовий медик, і фельдшер, і командири підрозділів та командування. Саме завдяки спільним зусиллям та командній роботі була врятована значна кількість наших побратимів.
На екстренці зустрів і свою дружину Марію.
В роботі він дуже відповідальний, дуже відповідальний. А як чоловік теж відповідальний. У нас домовленість така, що він кожний ранок і ввечері він має мені написати «Доброго ранку, у мене все ок», або там по ситуації, так? Якщо він не пише, то в мене є контакти людей, кому я маю зателефонувати, написати, які точно знають, де він є. Я не надоїдаю, я не, ну, там теж можливості виходу на зв'язку це такі собі, але в нас домовленість. Якщо він там більше 12 годин не виходить на контакт, я вже <laughs> знаю, кому писати. Хвилююся, але я маю бути, <laughs> як це правильно сказати, не показувати цього. Тому що в мене тут двоє дітей, я маю бути відповідальна за все, а моя слабкість може вилитись в якусь, ну, непотрібну ситуацію, в емоції.
Зараз на нього вдома чекає також і двійко дітей – 9-річна донька та син 4 роки. Пишаються татком.
Знаєш, війна почалася, ніхто не знає, наскільки ми так і в школу підемо. Ну, я за сина мала на увазі. Знаєте, є якісь такі слова, знаєте, що точно ми, <laughs> поки закінчиться війна, сину вже 4 повних, що точно ми і в школу підемо. Я підтримую, я все молодець. Якщо ти, ну, горда за нього, особливо дочка дуже з ним сумує, дуже за ним сумує. І він так, навіть якщо десь там гуляє, якісь нові дітки, вона так: ви знаєте, хто мій тато? А наберіть там в гуглі, а ви бачите, от <laughs> це мій тато. Вона дуже-дуже так ним гордиться, дуже розказує про нього. І навіть такий момент, що коли вона лягає спати, кожен вечір вона так підходить, каже: на добраніч, мамо, я її цілую. На добраніч, тату. На добраніч, моя принцесо. Тобто, якщо я цього не скажу, вона каже, ти не забула мене від імені тата поцілувати.
Еріку Глебі присуджено медаль за врятоване життя та орден за мужність третього ступеня. Це заслужене визнання його подвигу і нагадування – війна робить героїв з простих людей.
Слава Україні! Дорогі друзі! Впевнено продовжуємо боротьбу за мир Україні. Тільки спільними зусиллями переможемо ворога. Разом до перемоги!